Олексій Могилевський приїхав із Херсона до Миколаєва на відкриття виставки мисткині Анастасії Бакунової «Чотири кольори натхнення».
Виставка дуже крутезна, глаза просто розбігаються, тому що кожна картина, ну, настільки от, просто крута. Так, я приїхав з Херсона підтримати наших херсонців до Миколаєва, побачити картини, побачити херсонців в Миколаєві.
Жителька Миколаєва Валентина Кононенко каже, це її перше знайомство з картинами Анастасії.
Яркі, такі молодіжні, такі, ну, щось нове. Дуже подобається. Я дуже люблю наших художників, а її вперше відкриваю для себе.
Художниця розповідає, з дитячих років малює графічні портрети, у 15 вже робила їх на замовлення. Також із 8 років займалась народним вокалом, з 12 – академічним. Має дві освіти – артистки-вокалістки та графічної дизайнерки. З 2024 року працює вокалісткою Херсонського театру «Куліша». Була задіяна у концертних програмах «Кава з ароматом спогадів», «Весняне паті для прекрасної статі» та інших. Ця персональна виставка перша в її творчому житті. В експозиції 20 картин.
Блакитний – це колір про небо, це колір про нашу природу, про щось таке легке, навіть про вічність. Жовтий мене надихнуло, мабуть, сонце, бо, дивлячись в небо, вони завжди разом, небо та сонце, і вони дуже сильно гармонічно між собою поєднуються. Ось, плюс до цього всього це колір якоїсь любові, материнської, дитячих спогадів. Чорний колір, він в моїх картинах як контраст для того, щоб виділити всі інші кольори. А стосовно червоного кольору, тут все насправді банально, бо це колір кохання, колір спокуси, колір пристрасті.
Відвідувачі змогли побачити Анастасію і в амплуа вокалістки.
Анастасію ми брали дійсно як вокалістку нашого театру, а потім випадково вже через деякий час саме хормейстер Лєра Павлівна сказала, що а ви знаєте, що в неї дуже гарні картини. І прислала мені. Я подивився роботу, і потім телефоную Насті, кажу: "Це ти?" Вона каже: "Да, я". І в тебе багато таких робіт? Вона каже: "Да, є". І потім, коли вона почала працювати далі в театрі, в неї почали, вона каже: "Я ще намалювала, я ще намалювала, я ще". Тут є навіть одна робота, яка називається "Кава з ароматом спогадів". Це якраз ми випустили цикл програм, і тільки в цій програмі Анастасія вже приймає участь. І це її надихнуло, вона створила роботу.
Виставка триватиме до 20 травня. Альона Мовчан, Суспільне новини Херсон.